Люди смішні. Ми постійно намагаємось зрозуміти й інтерпретувати світ навколо нас. Я живу з двома чорними котами, і дозвольте сказати, що кожного разу, коли я краєм ока бачу чорний светр на полиці, я думаю, що це кіт. Це не те, що ми бачимо. Іноді ми додумуємо більше інформації ніж є насправді. Можливо, ви бачили собак у Тікток? Їм підкладають кнопки, на яких написано прогулянка або смаколик, натискаючи їх тварини, говорять зі своїми власниками, а власники думають, що їх собаки повідомляють їм про певні бажання. Але чи знають собаки, що вони говорять? Можливо, ви чули історію про коня на ім'я Розумний Ганс, який умів врахувати. Він розв'язував не лише математичні задачі, а й логічні наприклад, якщо восьмий день місяця припадає на вівторок, яке число буде наступної п'ятниці? Це дуже вражаюче для коня. На жаль, Ганс не знав математики, але те, що він робив, було не менш вражаючим. Ганс навчився спостерігати за людьми в кімнаті, щоб знати скільки стукати копитом. Він давав відповіді, стукаючи копитом. Виявляється, якщо ви знаєте відповідь на питання, якщо восьмий день місяця припадає на вівторок, яке число буде наступної п'ятниці, ви підсвідомо зміните свою позу, коли кінь зробить правильні 18 ударів. Тому Ганс не знав математики, але навчився спостерігати за людьми в кімнаті, які знали її, що все ще досить вражаюче для коня. Але це стара історія, і ми б не повелись на розумного ганса сьогодні. Чи повелись би? Тож я працюю зі штучним інтелектом, і дозвольте сказати вам дикі речі. Було багато прикладів, коли люди були повністю переконані, що ша і їх розуміє у 2022-му Програмісти Google вважали, що шаї Google геній. І можливо ви мали справжню людську розмову з допомогою чогось на зразок чат, GPT. але моделі, які ми зараз навчаємо, в рази кращі за ті, які ми мали п'ять років тому, це справді чудово. Тож у цей страшенно божевільний час давайте поставимо супербожевільне запитання: чи розуміє нас шаї, чи ми маємо власний приклад розумного ганса? Деякі філософи вважають, що комп'ютери ніколи не зрозуміють мову. Щоб показати це, вони придумали те, що називають аргументом китайської кімнати. У китайській кімнаті є людина, гіпотетична особа, яка не розуміє китайську, але має цілий набір інструкцій, які описують, як відповідати китайською на будь-яке китайське речення. Ось як працює ця кімната: через отвір у дверях з'являється аркуш паперу, на якому щось написано китайською. Людина використовує інструкції, щоб відповісти. Вона записує відповідь на аркуші паперу, а потім надсилає її назад крізь цей отвір. Тому хто розмовляє китайською по той бік дверей, може здатися, що людина в кімнаті розмовляє китайською. Але ми знаємо, що ні. Тому що для виконання інструкцій не потрібно знати китайську мову. Виконання цього завдання не показує, що ви знаєте китайську. Отже, що це говорить нам про шаї? Що ж, коли ми з вами стоїмо за дверима кімнати, коли ми розмовляємо з одним із цих шаї, наприклад, з чат GPT, ми є тим, хто стоїть за межами кімнати. Ми посилаємо запит англійською та отримуємо відповідь англійською. Виглядає так, ніби шаї нас розуміє. Здається, що шаї дійсно знає англійську. Але насправді ці програми просто дотримуються інструкцій, хоч і складних. Як ми дізнаємося, чи розуміє нас Шаїта для відповіді? Давайте повернемося до китайської кімнати. Припустимо, у нас дві такі кімнати. В одній кімнаті є той, хто насправді говорить китайською. А в іншій кімнаті наш самозванець. Коли той, хто насправді знає китайську, отримує аркуш, на якому написано щось китайською, то може це легко прочитати. Але самозванець, що отримав аркуш, мусить використати інструкції, щоб зрозуміти, як відповісти. Ззовні неможливо зрозуміти де яка кімната, але ми знаємо, що всередині кожної з них усе відбувається по-різному. Ілюстрація така: уявімо, що в головах цих двох людей, що всередині наших кімнат, є маленький блокнот. І все, що вони мають пам'ятати, щоб виконати завдання, має бути написано у цьому блокноті. Якби ми бачили, що написано у блокноті, ми б зрозуміли наскільки різний у них підхід до виконання завдання. Хоча вхідні і вихідні дані цих двох кімнат можуть бути однаковими, процес переходу від вхідних даних до вихідних зовсім різний. Отже, що це говорить нам про шаї? Що штучний інтелект, навіть коли генерує цілком реалістичний діалог та надає відповіді так, як ми очікували, все одно може бути свого роду шахраєм. Якщо ми хочемо знати, чи шаї розуміє мову, як ми, нам потрібно знати, що він робить. Нам треба всередину, щоб бачити, що він робить, чи самозванець він, чи ні. Нам треба побачити його блокноти, мати можливість порівняти його з записником того, хто насправді розуміє мову. Але записник у голові людини це не те, що ми можемо побачити, чи не так. Виявляється, що ми можемо побачити щось подібне до цього. Використовуючи щось на зразок МРТ, ми можемо зробити знімки мозку під час читання. Тому, поки люди читали слова, були зроблені фото мозкової діяльності, і ці фото мозку схожі на нечіткі розфокусовані інструкції у блокноті у мозку. Вони розповідають нам про те, як мозок обробляє та представляє інформацію під час читання. Отже, ось три зображення мозку зроблені, коли людина читає слова квартира, будинок і селера. Ви можете бачити неозброєним оком, що зображення для квартири та будинку більше схожі одне на одне, ніж зображення мозку до слова селера. І ви знаєте, що квартири і будинки більше схожі між собою, ніж на селеру, просто по звучанню слова, інакше кажучи. Мозок, заповнюючи свій блокнот, читає слова квартира та будинок у схожі між собою способи, ніж коли читає слово селера. Блокнот розповідає нам трохи про те, як мозок представляє мову, це не ідеальна картина того, що робить мозок, але вона досить хороша. Гаразд, у нас є блокноти для мозку. Тепер нам потрібен блокнот для штучного інтелекту. Отже, всередині багатьох шаї є нейронна мережа, а всередині нейронної мережі є купа маленьких нейронів. Отже, нейрони схожі на ці маленькі сірі кола, і ми хотіли б знати, що таке блокнот нейронної мережі. Що ж, коли ми вводимо слово в нейронну мережу. Кожен із маленьких нейронів обчислює показники. Ці показники я представляю тут кольорами. Отже, кожен нейрон обчислює показник, і ці показники говорять нам про те, як нейронна мережа обробляє мову. Усі разом ці маленькі кола малюють нам картину того, як нейронна мережа представляє мову, і вони показують нам блокнот нейронної мережі. Чудово, тепер у нас є два блокноти: один від мозку, а інший від шаї. І нам цікаво, чи робить шаї щось подібне до того, що робить мозок. як ми можемо це перевірити? І ось що ми вирішили: ми будемо тренувати нову модель. Ця нова модель вивчить блокнот нейронної мережі для певного слова. І спробує передбачити запис у блокноті мозку цього слова. Ми, до речі, теж можемо це зробити. Тож давайте вчити нову модель. Він шукатиме певне слово в блокноті нейронної мережі та спробує передбачити блокнот мозку. Якщо мозок і ШАІ і не роблять нічого схожого, не мають спільного, то ми не зможемо зробити це передбачення. Неможливо буде передбачити одне одного. Отже, ми на роздоріжжі, і ви, мабуть, думаєте, що я збираюся сказати вам. Одну з двох речей або що штучний інтелект дивовижний, або що штучний інтелект шахрай. Такі дослідники, як я, люблять нагадувати, що ШАІ зовсім не схожий на мозок, і це правда. Але чи може штучний інтелект і мозок мати щось схоже? Отже, ми виконали задачу з прогнозування, і виявилося, що у 75% випадків прогноз запису нейронної мережі для певного слова більше схожий на справжній блокнот шаї для цього слова. Ніж блокнот нейронної мережі для якогось випадкового слова 75% набагато краще, ніж шанс, що стосується більш складних речей, не лише слів, але й речень та розповідей. Знову ж таки, завдання з прогнозування працює. Ми можемо передбачити нейрону мережу та блокнот мозку, і навпаки. Дивовижно що означає це, що нейронні мережі та шаї розуміють мову так само, як і ми? Ну, правду кажучи, ні. Незважаючи на те, що ці завдання прогнозування блокнота показують високу точність, основні кореляції все ще досить слабкі. І, хоча нейронні мережі створені мозком, вони не мають однакової структури та складності, як ми бачимо в мозку. Нейронних мереж також не існує матеріально. Нейрона мережа ніколи не мала контакту, не бачила заходу сонця, не чула дитячого плачу. Чи може нейрона мережа, якої насправді не існує у світі, насправді не відчувала світу дійсно розуміти мову про світ? Проте ці експерименти з прогнозуванням у блокноті підтверджені багатьма дослідженнями мозку і нейронних мереж. Ми виявили, що коли нейронні мережі удосконалюються, вони починають використовувати свій блокнот так, як його використовує мозок. І це не тільки щодо мови. Ми бачили схожі результати у навігації та баченні. Отже, штучний інтелект робить не так, як робить мозок, але це також не зовсім випадково. Тож, на мій погляд. Якщо ми хочемо знати, чи справді шаї розуміє мову, так як ми, нам потрібно потрапити в китайську кімнату. Нам потрібно знати, що робить шаї, і ми повинні порівняти це з тим, що роблять люди, коли розуміють мову. Ша розвивається дуже швидко. Сьогодні я запитую вас, чи розуміє шаї мову, а через 10 років це буде безглуздим питанням або через 10 місяців. Але одне я знаю точно. Ми люди, які формують сенс. Ми продовжуватимемо шукати сенс і тлумачити світ навколо нас. І нам потрібно пам'ятати, що дивлячись лише на вхідні і вихідні дані шаї, нас дуже легко обдурити. Нам потрібно потрапити в метафоричну кімнату шаї, щоб побачити, що відбувається, потрібно бачити процес. дякую.